Hello, kids! How are you? Pasha came to me. Hello, Pasha.
Hello, Doggy. Hello, kids.
How are you, Pasha?
I'm fine. Very fine. Thank you.
Паша, congratulations! Вітаю тебе!
Thank you.
Паша, how was your school year? Як твій був рік?
It was excellent and interesting, but some moments were boring.
Mm, understand, зрозумів. Паша, I have a present. У мене є подарунок.
Oh, thanks.
Banana.
Thank you.
Hello.
Oh, help, help! Пері вкрав банан.
Пері, ти що зробила? Пері? А що, це ж мій банан. Паша для мене приніс? Пері, взагалі-то привітайся. Hello, kids, hello, Паша.
Hello, Пері.
Паша, це ти мені приніс банан?
Ні, це мені Догі подарував.
Так, Паша, Догі, kids, це правда. Я зробила так погано. Дітки, Паша, давайте пробачимо Пері.
Давайте.
Sorry, I'm sorry. Я так більш ніколи не буду. Я думала, що це мені подарунок. Ну добре, в мене є ідея, Паша, а хай Пері доїдає свій banana, а ми з вами після цього відео підемо пити чай з солодощами with cake.
Давай.
Окей, окей?
Окей.
Окей? Окей. Паша, forgive me, пробач. I'm sorry.
Добре, я тобі пробачаю.
Thank you. Вау, а що ми будемо сьогодні вчити, Догі? А сьогодні я... А, Пері, я думаю, що ми сьогодні будемо вчити, як і що ми збираємося робити влітку. Ось, наприклад, Паш, що?
От, от я, наприклад, буду збираюся влітку поплавати.
Угу. Пері, а ти що будеш робити? А я збираюсь банани їсти ціле літо. Пері, ти знову за своє? А. Так, ну добре. Щоб сказати "я збираюся", нам потрібно сказати I'm going. Я збираюсь поплавати. I'm going to swim. Я збираюся їсти банани. I am going to eat bananas. Ой, я зрозуміла. I'm going to fly, fly, fly. Правильно.
I'm going to play.
Well done, чудово. Наприклад, я I am going to ride a bike. Паша, can you ride a bike?
Yes, I can.
Окей, nice. We are going to ride a bike. Пері, а ти ще що придумаєш? I'm going to sleep.
Пері, ну що така дивна сьогодні? Паша, what are you going to do?
I'm going to rest.
Окей, а ще я збираюся. I'm going to learn English with Весела англійська for kids. А я збираюсь продовжувати вчити англійську мову з каналом Весела англійська for kids.
До речі, Догі, а чи буде мене покликав на відео про професії?
М, а ми ще другу частину не знімали.
Ну, запросиш мене на другу частину?
Звичайно. А в мене є ідея. Друзі, kids, поставте лайк, якщо вам сподобалась перша частина професій, і ми знімемо другу. Хороша ідея?
Угу.
Хороша. Так, друзі, правда, поставте вподобайку, лайк. І ми відразу ж знімемо вам другу частину professions, професій. Ну що ж, я думаю, час іти їсти солодощі and drink tea. We are going to eat sweets and drink tea and eat bananas. Пері! Sorry, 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 sorry. Окей, давайте ми попрощаємося, побажаємо гарних веселих канікул всім діткам. Happy holidays!
Happy holiday!
Happy holidays! Goodbye!
Goodbye!
Goodbye, kids!